Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Південна Кароліна, США. Серпень 2014 року. У затишному передмісті, де сусіди вітаються з усмішкою, а діти грають на подвір'ях, трапилося те, що не вкладається в голову. Батько п'ятьох дітей, на перший погляд люблячий чоловік, прикладний християнин-айтішник, зник. Разом із ним зникли й усі діти. А коли все стало ясно, країна завмерла, бо навіть для Америки, яка бачила чимало, це стало шоком. Тімоті Джонс-молодший убив своїх п'ятьох дітей віком від 1 до 8 років. Тіла зберігав у мішках, а потім скинув просто на узбіччя в сусідньому штаті. Мати цих дітей вже давно була викреслена з його життя. Він забрав дітей одразу після розлучення та повністю перекрив до них доступ. Але хто такий Тімоті Джонс та що підштовхнуло цього чоловіка на такий кривавий шлях? Якому злу довелося прорости в його душі, щоб він зміг це зробити? Спокійно, по черзі, у власному домі. Сьогодні ми зануримось в одну із найстрашніших справ в новітній історії США. Справу, де кожен крок злочинця був розрахований, але нічого його так і не врятувало. Як це часто буває, сімейство Джонсонів здавалося зразковим. Тім – успішний програміст, працює в компанії з телекомунікацій, дуже релігійний, має сувору дисципліну та водить дітей до церкви. Його дружина Ембер завжди доброзичлива, спокійна, але трохи втомлена. П'ятеро дітей за короткий період та суворий чоловік, який не терпів заперечень. З часом вона починає віддалятись та з'являється напруга. У 2012 році вона вперше йде до поліції з ознаками насильства. Після розлучення суд віддає дітей Тімоті. Це і стало фатальним рішенням. Він отримує повну опіку. Ембер бачиться з дітьми лише зрідка. Тім, уже одержимий контролем, стає ще суворішим. Він карає дітей за найменшу провину, вимагає слухняності, перевіряє телефони та обмежує спілкування із зовнішнім світом.
Усе частіше сусіди чули крики. Соціальні служби отримували анонімні звернення. Один із співробітників школи повідомив, що діти приходять голодні, брудні та злякані. Але нічого не відбувається. Система черговий раз не працює. Тімоті вже тоді почав готуватись до свого фінального кроку. 28 серпня 2014 року одна з його дочок зламала розетку. Саме це і стало спусковим механізмом. Тім почав її бити та забив до смерті. Далі, мов снігова куля, він вбиває всіх інших дітей спокійно, холоднокровно та по черзі. Найтрагічніше, він не робить цього в нападі афекту. Він мив тіла, пакував їх у мішки для сміття та складав у машину. А далі багатоденна подорож півднем США з трупами у багажнику. На шостий день його подорожі його зупинив поліцейський у штаті Міссісіпі. Здавалося б, нічого підозрілого, але з машини жахливо тхнуло, як із труни. Поліцейський помітив дивну поведінку водія та вирішив перевірити авто. Перевірка все і розкрила. У багажнику було виявлені мішки, в яких було 5 тіл маленьких дітей.
The murder trial of Timothy Ray Jones, accused of killing his 5 children, officially began this afternoon with opening statements.
News 19's Jacob Reynolds was in the courtroom, and he heard two sides begin to make their case to the jury.
Суд відбувся у Південній Кароліні, один із найрезонансніших за десятиліття. Оборона заявляла про психічні розлади, але експертиза це не підтвердила. Тімоті зізнався у всьому, детально та без емоцій. Він розповідав, як душив сина, який просив його: «Татку, я тебе люблю, будь ласка». В залі суду була повна тиша. Присяжні винесли вирок. Смертна кара. Ця історія не просто жах, це поразка. Поразка батьківства, релігійної спільноти та соціальної системи. Це зеркало, в якому ми бачимо, наскільки крихким може бути дитинство. Сьогодні Тімоті Джонс очікує на виконання вироку, але п'ятеро маленьких дітей, які вірили, що вдома вони в безпеці, вже ніколи не повернуться. З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.